Вітанечка, ми на каналі Dimases, з вами Дімончик, а це Pets Go. Друзі, вчора вийшло оновлення Clover Farm. Це новий івентик, про який я вам зараз розкажу і розкажу всі секрети цього ну, оновлення, івенту, ось нового, поки це все зараз ось новеньке-новеньке. Я вам зараз розкажу, як вибить хуга. За декілька годин можна вибити хуга, але є маленькі нюансики. Зараз я вам про нього розкажу. І, до речі, якщо хтось хоче мені прислати подаруночок в цій прекрасній грі, от зараз в верхньому правому углу появиться нікнейм на декілька секунд, на який можна прислати свої подаруночки. Оп, все, нема. Нікнейм пропав. Друзі, от заходите ви сюди, ви бачили, куди я зайшов. Я думаю, ви не потеряєтесь. От така плантація в нас появляється. У нас буде тут саме перший, кнопочка перша, безкоштовно отаку плантацію. Отаку плантацію відкрить. Ми її прокачуємо, заходимо, собираємо кліверки, прокачуємо тут скорость росту самих кліверков. Тут появиться потім кнопочка, щоб можна було купити другу плантацію. Тут прокачуємо ціну, кількість монеток, які ви отримуєте за кожний кліверок. Я так прокачуєте, прокачуєте потихонечку. Заходите, ось Clover Farm у нас відкрився по прокачці. Я тут все прокачав, все доволі за пару годинок можна прокачати без проблем. Дуже швидко це все прокачується. Саме основне, нам треба взяти оці дві штучечки для того, щоб побільше коїнів ми отримували. Потім ви можете вже піти яєчко потихонечку прокачувати, можна потихонечку прокачувати в ці сундучки. Я зараз вам розкажу, для чого це треба. І в останню чергу, я думаю, оце можна буде прокачувати. Там дуже важливого нічого немає. Це таке, можливо, там кому що повезе і випаде щось дуже круте. Поки що мені нічого крутого не попадалося, можливо, його і не буде. І одне із самих основних теж у нас, але це коли ви повністю прокачаєте, у вас буде дуже багато коїнів. Дивіться, у мене 25 мільйонів, вони мені вже не потрібні, вони вже більш нікуди не тратяться, в мене все прокачано. Тобто можливість хуга вибити побільше і можливість вибити Титаніка. Зараз я вам покажу, які тут пети. Ось отакі пети. Титаніки у нас вже 82 штуки вибито. Непогано. Я зранку це все дивився, було набагато менше, було 50 з чимось. 169 цих Ексклюзивок. Хуг на 1,14 мільярда. Скільки, я не подивився, я на другу інформацію дивився. Так, давай ще раз. 1500 і ось 7000 уже хугів таких вибито. Це самі прості хуги, вони такі як в пет-симуляторі, там теж, ну, на таку тематику івентик, але він зовсім другий. Ну, зараз річ не про це, зараз у нас про Pet Go. Ось той сундучок, який я вам розказував. Тут виходить, як в попередній рибалці, що ми прокачували великий корабль, у нас там 5000 слотиків, у нас тут 2000 слотиків, у нас попадаються всякі бустики. Бустики, вони не дуже і важливі. От, якщо ви подивитесь, у мене є три хуга, які я за ніч вибив. Після оновлення я поставив на ніч, і у мене шурувало воно у мене просто от я став. Оп, у нас за 100 тисяч. І все. Я далі стою, я не клацаю, я набиваю повністю. Повністю лаки набиваються на 10 тисяч. Там лаки я не пам'ятаю скільки, там 12 тисяч. Ні, більше. Щось воно мене так. А знаєте чого? У мене не так швидко воно набирає, тому що в мене не включені ці бустики. Вони в мене закінчилися, бо вже все. Ця штука дозволяє дуже швидше набирати лаки, тому що появляються кліверки швидше, їх швидше собирають, вони швидше попадають сюди і набивають нам саме яєчко. Воно росте, росте, росте. І. А, 50 тисяч, чи скільки, навіть більше. 51, 50, я навіть не дивився. 50 з чимось тисяч. І отак всю ніч воно відкривається, всю ніч відкривається, і можна вибити отак. 3 хуга, 12,5 мільйонів. Я тільки що дивився, було вроде би 15 мільйонів. Дивіться, у мене 302. Тобто я в самому началі вибив хуга, я 302 хуга вибив. На 750 мільйонів багатенько вибилося. Ось це отаким методом я вибивав всю ніч. Тобто воно мені десь раз в хвилину відкривалося з максимальним лаком. Ну, тобто з максимальною удачею. Зараз вам ще один секретик розкажу, яким можна, можливо, вибити даже Титаніка. Зараз я вам покажу з другого аккаунта, що в мене вийшло вибити. Да, я фармив двома аккаунтами. Так, ось, у нас другий аккаунт. То же саме, все прокачане, все на максимум. Дивіться, що я вибив. Я вибив теж три хуга. У мене три хуга вибитих. Дивіться, цим методом у мене вже на тисячі був перший хуг, тобто тисячний, 1063. 20 мільйонників багато, один тільки на 750 мільйонів.
На 100 мільйонів 14 і 20 мільйонників теж там щось 60 штук, цих дуже багато. На 100 тисяч тут взагалі дуже, дуже-дуже багато. Де на 100 тисяч? А, ось 2800. А на 5 тисяч 293 і 2800, нічого себе, навіть цих більше. Яким методом я це все робив? Я стаю сюди, в мене ось відкривається. Я запускаю автоклікер, не знаю, може не знаєте, може знаєте, скачайте автоклікер, класна штука, допомагає. Ми просто так стоїмо і шуруємо автоклікером на буковку Е. Воно дуже швидко відкриває, тобто лаки не заповнюються повністю. <coughs> А заповнюється даже на 10 тисяч в мене лаки заповнилось. І таким чином можна швидше вибити хуга, прокачатися, бистріше набрати монетки ось оці. Ось ці монетки. Якщо ви тільки починаєте грати, тут прокачка дуже швидко йде, можна дуже швидко апгрейдики ці всі купити. Дивіться, в мене на другому аккаунті навіть не всі апгрейдики куплені. Зовсім не всі апгрейдики куплені. Можна накупити, але, ну, це вже на ваш вибір. Я просто цим сильно не сижу на цьому аккаунті. Тут це не сильно важно. Ми можемо радужник взяти і можна взяти оцей. І можна взяти ось цей. В принципі, капуста є, капуста є. Я вчора отримав, ми вчора лакі яйцо. Я не пам'ятаю, як воно називається, за годинку до оновлення, якщо ти в онлайні, ти можеш отримати яєчко. Яєчко можна відкрити, можна продати. Я вчора продав 4 яєчка, бо у них чи баг був, чи ще якась фігня. Получилося так, що ми отримали по 2 яєчка. У мене два аккаунта, ми 4 яєчка, я їх продав, отримав трошки грошей. Торговець у нас, ну, я вам скажу, дуже слабий. Я так просто заходжу, скупляю все. Можливо, щось випаде гарне. Зараз я ще про цю штуку розкажу. Зараз я вам про неї якраз і розкажу, для чого вона потрібна. Запускаєте отакий лакі дощ в виді клевірочків оцих. Благодаря оцьому дощику у вас швидше ростуть самі клівірки і великий шанс попастися радужним клівіркам, тобто вони більше появляються. Це для того, щоб ви швидше наповняли лакі свій, щоб швидше відкривати на всі 54 тисячі. І більше насобирали, щоб попасти в топ. Дивіться, 11 200. Я не знаю, як вони це роблять. Як вони насобирали так швидко, так багато, я не знаю. Це треба сидіти отут.
Отут стоять і просто кругами бігать, а так собирать. Отут пособирав, побіг сюди, напевно, отак. Пособирав, пригнув сюди, пособирав отак. Ну, це весело, я не скажу. Ну, пару хвилинок весело побігать, а так пособирать, а потім воно стає скучним, і ти дуже вийдеш швидко, і воно тобі наскучить. Це, ну, це не прикольно. Собираємо тут. Тут інколи, ну, золоті такі штуки, ну, таке слабеньке. Я б хотів би, щоб тут щось покраще було, але ладно. У нас основна ціль — це відкривати ці яйця. Ось, на 2000 випав, 2 мільйона. На 2 мільйона випав петік. Такий слабенький, ну. Є можливість вибити першого хуга. До речі, це мої перші хуги. Я тільки почав грати в цю ігру і вже є хуги. Давайте подивимось, що в нас в магазині. В магазині у нас первим ділом було безкоштовний якийсь бустик або ще якась штучка. Мені, можливо, отакий, тільки, ну, полегше. Це дуже, дуже круто. Що мені випало, я вже не пам'ятаю. Либо оця штука, або щось друге. Нічого не купляв, до речі. Увеличення удачі. Ось купляєте за 1200 отаку удачу, і у вас, я думаю, раза в два, а то й в три ці всі клівірки собираються швидше і появляються більше. А можливо, ви собираєте один, а у вас виходить в топку туди три приходить. Я не знаю, як воно працює. Не сильно хочеться це все узнавати, бо, ну, це для мене це єресь. Я просто стою, вибиваю хуги, мені подобається получати хуга. Там, до речі, анімація дуже прикольна. Давайте подивимося, яка там анімація. Давайте подивимося, яка анімація. Я ніколи такого не робив. Давайте попробуємо перший раз подивитися. Так, до речі, хто додивився до цього моменту, є секретна секреточка. Що сьогодні буде вечором відбуватися? Як ви всі знаєте, в нас є ще гра Pet Simulator 99. Да, отак. Pet Simulator 99, я в нього теж дуже сильно задрочу, дуже більше, ніж в оце. Це я тільки недавно почав, так заходжу інколи погратися, у мене там один є аккаунт, який дуже сильно займається тут, другий аккаунт, який займається Pet Simulator 99. Сьогодні виходить оновлення. Сьогодні я запускаю стрім за годину до оновлення. Це буде оновлення о 6, наскільки я пам'ятаю, о 6 вечора оновлення, о 5 годині вечора я запускаю стрім, і ми будемо чекати, розмовляти І чекати оновлення, що ж там є. Я вам розкажу, покажу, що в тому оновленні треба робити, бо там я вибив уже 10 хугів. Да, в мене там 10 хугів, там трошки сложніше, але можливо, все вийде. У вас теж. А що це таке? Містер Алексар. Прикольний пет. Отакого пета, якби були б отакі пети, блін, ну, отакі ці в них. Аури класні були. Якби ж у всіх були такі більш аури, щось покраще. Так, я вибився. Що нам треба подивитися? Нам треба подивитися Лепрекон. Лепрекаунт. Надо пошукати Лепрекаунт. Лепрекаунт. Ось очка, такий чувак. А що я? А, ось, все, нам показується анімація появлення этого прекрасного пета. Я перший раз як побачив, я злякався, я думав, я Титаніка вибив. Друзі, я думав, я Титанік. Це мій перший хуга так получився. Я сидів просто в другому вікні на другому аккаунті грався. Так, до речі, у нас тут нічого нема. Ну, таке ж тут можна купити. У нас 560 жетонів на 10 тисяч. Та я не буду тратити. Отаке оновлення вийшло. Друзі, кому сподобалось оновлення, можете поставити лайк і чекаю вас всіх на своїй прямій трансляції сьогодні о 6 вечора. Хто дивиться вже там колись давно, все одно приглашаю вас на трансляції, заходьте, будемо разом общатися, дивитися і вивчати цей прекрасний світ пет-симулятора. Дуже прикольна штука. Всім дякую і всім пока.